Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, яке майно не підлягає поділу під час розлучення. Всі ми з вами знаємо, що є поняття спільної сумісної власності, коли ми перебуваємо у шлюбних відносинах, все, що ми придбаємо, купуємо разом, житло, автомобіль, все рухоме, нерухоме майно, земельну ділянку, телевізор, холодильник, тобто побутову техніку, це вважається об'єктами спільної сумісної власності. Ви разом заробляєте гроші і, відповідно, разом накопичуєте, оплачуєте. І в разі, якщо ви приймете рішення розлучатися, все це, згідно чинного законодавства України, буде поділено між вами навпіл. Ну, це, відповідно, сюди не входять речі індивідуального вашого користування. Але в Сімейному кодексі України є чіткий перелік того майна, яке не підлягає поділу під час розлучення, навіть якщо це майно було придбано під час ваших шлюбних відносин. Отже, давайте з вами розберемося і подивимося на ці моменти, що саме не може бути поділене і на що не може претендувати ви або ваш чоловік чи ваша дружина у разі розлучення. Згідно Сімейного кодексу України, значить, під час розірвання шлюбу поділити не можна дивіденди, гроші, які отримані з продажу особистого майна, майно, яке було набуте кожним із подружжя до вступу у шлюб, якщо ви, наприклад, одружилися, а у вашого чоловіка була вже квартира, чи у вашої дружини навпаки, чи автомобіль, відповідно, при розлученні ви на ці речі, на ці об'єкти рухомого чи нерухомого майна претендувати ніяк не можете. Те, що у вас там, наприклад, інколи дуже часто жінки і чоловіки, ну, в основному чомусь так складається, що жінки трішечки задають таке питання: от мене приписали в квартирі. Ні, ви не маєте право приписки, не дає право власності. Якщо ви одружуєтеся і квартира чи будинок був придбаний до того, як ви вступили в шлюб, тому чому це важливо? Коли ви проживаєте, зараз дуже багато сімейних так пар, які вважають, що, наприклад, реєстрація шлюбу не потрібна, що можна і так жити. Так, відповідно, звичайно, Сімейний кодекс України і ці питання розглядає, але все ж таки, коли ви одружуєтеся і Навіть з приводу цих моментів, з приводу народження дітей є відповідні моменти, і так само з приводу майна. Тому краще, якщо ви плануєте жити з цією людиною, плануєте придбавати, будувати родину, тому краще, звичайно, зареєструвати свої відносини шлюбні і уже всі покупки, які ви плануєте здійснювати, робити їх разом, якщо ви цього бажаєте. Якщо ж ви не бажаєте, а хочете, щоб те чи інше майно було тільки ваше, можете так не робити. Далі, якщо ви отримали майно внаслідок договору дарування або внаслідок спадщини, тобто вам перейшло щось у спадщину, то воно теж не підлягає поділу. Не підлягають поділу речі індивідуального користування, одяг, косметика, прикраси, навіть якщо їх ви разом придбали спільним коштом, ну тобто разом ви їх купляли, якщо в даному випадку це є речами індивідуального користування, тому вони поділу не підлягають. Також майно придбане за час окремого проживання чоловіка і дружини, коли подружжя фактично вже вирішило припинити свої шлюбні стосунки, але ще ви офіційно не розірвали шлюб. Премії, нагороди, страхові виплати, відшкодування за втрачену чи пошкоджену річ або завдання моральної шкоди. Якщо ви придбавали майно за особисті кошти, свої власні, за особисті кошти одного з подружжя, також не підлягає поділу. Надалі житло приватизоване одним із подружжям за час шлюбу відповідно до закону України про приватизацію Державного житлового фонду та приватизована земельна ділянка, що була у користуванні одного з подружжя, якщо її розмір не перевищує норм безоплатної приватизації, які визначені у нас Земельним кодексом України. Отже, Сімейний кодекс України містить перелічний вичерпний список майна, яке не підлягає поділу під час розірвання шлюбу.